Усім привіт! Маємо в наявності електричний Opel Mokka, виробництво серпень 2023 року. Фактично 2 роки автомобілю, стан нового, пробіг 12 тисяч кілометрів. У нас батарея на 50 кВт, з яких доступно 45. Тепловий насос, лакофарбове покриття без пошкоджень, LED-фари, ближній та дальній. У нас в бронеплівці передня оптика, і ця гірляндочка, і ручки усі. Є радар і камера, автогальмування. В комплекті є зарядка від розетки на 220, яка регулюється від 2 до 3,5 кВт. Крім того, автомобіль заряджається швидкою зарядкою до 100 кВт та можна під'єднати трьохфазну, якщо у вас будинок, і заряджатись максимум до 22 кВт. Тут немає кришечки, не звертайте на це увагу, так з заводу майже на всіх цих автомобілях. Автомобіль на всесезонній гумі Goodyear. Диски у нас всі в ідеальному стані, без бордюрки, без нічого. Ще досить цікаво, що ці аеродинамічні елементи, вони справжні. Дійсно, сподіваюся, на щось впливають. У нас безключовий доступ. По салону також все як нове. У нас є підігрів керма, круїз-контроль, керування мультимедією. Тут у нас сліпі зони, підігрів від дзеркал та складання дзеркал. На відміну від багатьох японських та французьких автомобілів, у нас кермо, колонка регулюється по вильоту і висоті. І для високих людей нормальний вильот, тобто не сидиш, не тягнешся за кермом і ноги можна нормально розташувати. Плюс підлокітник регулюється по вильоту. Карти виконані з екошкіри, гарний пластик. Сидіння переднє з ісофіксами. Нещодавно на авторі я бачив оголошення. Переднє водійське сидіння було з такими ісофіксами. Це означає, що водійське сидіння стоїть з пасажира. Тобто там було чи ДТП, ну така собі історія. Автозатемнення дзеркал, утримання в полосі, клімат з підігрівами. До речі, підігріви сидінь з пам'яттю. Якщо ви заглушите автомобіль, то він запам'ятає, в якому режимі ви підігрівали сидіння, і знову його включить. Оця кулка опелівська, не знаю чесно, що вона означає. Оригінальні килими, ніяких Ева там чи іншого колхозу. У нас Apple CarPlay, штатна навігація.
Автодальні, датчики тиску, задня камера 180, тобто доволі комфортно і зручно так задом їдеш, але вона домальовує тобі, що по бокам. Декоративне підсвічування салона та зони навколо автомобіля, датчик дощу, датчик світла, автодальній, автоматичне гальмування, розпізнавання дорожніх знаків. Підключено і працюють сервіси віддаленого керування, налаштування заряджання та клімат-контролю, визначення місцеположення автомобіля. Дуже великий бардачок. Панель розгорнута до водія. Раніше це було прерогативою якихось спортивних автомобілів, але зараз це є навіть в звичайних автомобілях. І це дуже приємно, коли сидиш пасажиром, звертаєш увагу, що це не для тебе, а для водія. Віконна лінія доволі високо, тому комфортно сидіти, таке відчуття, ніби автомобіль тебе обіймає.